Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'ятнадцяте листопада, шістсот тридцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни вдень пустили балістичну ракету в напрямку Дніпра і також з літака випустили крилату ракету кудись в напрямку Кропивницького. Поки що офіційної інформації немає, що там трапилось, чи то збили, чи то були прильоти. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Зараз, як бачите, дощ. І вже цього тижня в Одесі потрохи почали запускати опалення. Поки що його вімкнули тільки в лікарнях та дитячих садках, згодом будуть вже й дома. А в сусідній Миколаївській області знову російські обстріли в районі Очакова та селища Куцуруб, яке теж там поруч на лимані. По офіційній інформації, наче без жертв, є невелике руйнування. Ну і також росіяни не припиняють обстріл Херсонщини та самого міста Херсон. Близько семи десятків обстрілів, вісім людей травмовані внаслідок цього. Наші хлопці теж добре насипають туди росіянам на лівий берег. Чекаємо гарних новин. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня. І давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.